Добрий день, шановні друзі голубоводи. Е, продовжуємо рубрику "Українські ігрові високольотні голуби". От перед вами ос- особина цієї породи. Мар... Мраморна, мармурова, вірніше. Широкохвоста, з класним, фактично стовбовим польотом, без ударів, лязгів, розбивання крил. Ці голуби роблять чотири-п'ять столбів з літка, зриваючись, і уходять в точки. Така це порода. Якщо мені хтось там розказує про широкохвостих бакінців і ще там щось, я прекрасно знаю, що твориться в Азербайджані, і часто там навіть буваю. Але бакінці, бакінські голуби для моєї селекції — це вже пройдений шлях. Я перепробував їх. Е, <clears throat> Тим більше, що сьогодні, якщо їхати навіть в Азербайджан за бакінськими голубами, треба шукати старобакінських голубів. Чому? Тому що зараз в Азербайджані, на жаль, пішла мода парувати азербайджанських голубів, бакінських, як ви кажете, із гданськими соколами. Є така польська порода голубів високольотних, які не мають ні гри, ні вьорта, нічого не мають, літають високо, як мессершмітти, великими кругами, але довго літають і на великій висоті. Мають широкий хвіст, похожий, ну, горкою він тримається, як доміком таким, тягає, наче, наче трубою. От е, за що цього вливання дуже багато бакінської птиці, е, ну, я би сказав так, що із хороших голубів зроблені багатопьорі, так звані, але нікуди не годичні голуби. На жаль. Оце, що я хочу сказати про бакінських широкохвостих голубів. Наша порода — це зовсім інше. Як в польоті, так і в зовнішньому вигляді, в екстер'єрі, поведінці. Це совершенно, абсолютно навіть різні породи, різні підходи, різний льот, стиль польота, стиль гри.
І поведінка. Ці голуби ніколи не стають чужаками. Е, Привикши один раз до своєї голубятні, ніколи вони не стануть чужи, чужаками, не зайдуть вони в чужий голубник. Вони приб'ються десь до дикарів і будуть жити з дикарями. Але в чужий голубник не полізуть. От все, що я хотів вам сьогодні сказати. Дякую за увагу. Не включив. Е, добрий день ще раз, да? Ще хотів зразу доповнити по новокозацьким модерновим. Ось вам сама проста новокозацька модернова голубка, яка має широкий хвіст. Хтось там казав, що це бакінці широкохвості. Ні, це новокозацькі модернові. шістнадцять пір'їн у хвості, але хвіст абсолютно плоский. Абсолютно плоский, не доміком, не горкою, як бакінців зараз роблять за счет гданського сокола, а абсолютно рівний. Як в українських ігрових високольотних, хоч бородатих, хоч жовтих, червоних, чорних, кавових і, і всіх різновидів. У всіх абсолютно плоский хвіст. І абсолютно типовий тільки для цієї породи політ. Но і новокозацькі модернові, і українські ігрові високольотні літають ідентично, тому що стояла ціль і задача в селекції зробити дві породи українських, які можуть існувати разом і літати навіть разом. Тому й політ ідентичний. Що в новокозацьких модернових, що в, ігрови, в українських ігрових високольотних. Дякую за увагу.